Вітаю! Мене звати Кононенко Марина Анатоліївна. Я вчитель початкових класів Дніпровської гімназії номер 143 Дніпровської міської ради. Сьогодні я хочу поговорити про ключовий аспект успіху наших наймолодших учнів. Це соціально-емоційне навчання та психологічна підтримка. Ми живемо в часи, коли освітні втрати та зниження навчальної мотивації в початковій школі стали гострою проблемою. Це не лише про прогалини в знаннях з математики чи читання, це в першу чергу про психологічний стан дитини. Тривога, стрес, втрата відчуття безпеки – це блоки, які фізично заважають мозку засвоювати нову інформацію. Не можна вимагати високих академічних результатів, ігноруючи емоційне благополуччя.
Саме тут на допомогу приходить соціально-емоційне навчання. СЕН – це не додатковий предмет, це фундамент для всього навчального процесу. Ми вчимо дітей називати свої емоції і керувати своєю поведінкою. Це прямий шлях до відновлення контролю, а отже і до зниження рівня стресу. Коли дитина відчуває приналежність до спільноти та вміє співпереживати, вона почувається в школі безпечно. Це життєво необхідно для відновлення мотивації. Навчаємо їх бачити, що кожна помилка – це можливість вчитися, а не привід для самокритики. Це безпосередньо бореться з освітніми втратами, перетворюючи їх на точки зростання. Моя мета – створити в класі простір, де психологічна підтримка вбудована в кожен урок. Це хвилини тиші, вправи на дихання, розвиток усвідомленого сприйняття себе та оточення. Це єдиний шлях до сталого відновлення. Мій досвід включає 23 роки роботи з початковою школою. Я інтегрую СЕН в базові предмети, перетворюю клас на спільноту стійкості, залучаю до діяльності батьків. Я приймаю участь у міських проєктах, таких як «Крила для всіх» для дітей з особливими освітніми потребами, а також у проєкті від ЮНІСЕФ з подолання освітніх втрат.
Я вірю, щаслива дитина – це дитина, яка ефективно навчається. Наша роль – дати їй інструменти, щоб бути стійкою та вмотивованою, незважаючи на виклики. Освіта починається з серця, а не лише з підручника. Дякую за увагу!